Деньги — це грязь. І насправді це у головах дуже багатьох людей. Тому що оці ніщийобні батьки, проживши в нищете, у них були такі умови, да? Або мами, які вийшли замуж за нищейобів, як моя. З усіх мужиків достойних вона вибрала самого конченого ніщера, е, якогось дьявола з ада. З усіх достойних мужчин, які в неї були, бо бо вона дуже з заможної сім'ї, у неї дуже класна освіта дали їй. І з усіх чоловіків вона дуже красива жінка і розумна, але вона психопатка. Вона вибрала самого адського ніщера, без освіти, без нічого, який, блядь, букварь не прочитав. Ну, навірно ж, включився цей інстинкт материнський. Ну, я не знаю. Да. І от що вони будуть е- учити своїх е- дітей? Що вони будуть учити своїх дітей, якщо в них денег нема? Їм же треба якось виправдатися. Гроші — це грязь. Деньги — грязь. Деньги — грязь. А ще що вони будуть розказувати? Що гроші псують людей. Е, Багаті це дуже погані люди, страшні люди, страшні, да? Далі, е, щастя не в деньгах. Звісно, щастя не в деньгах. Отак народжуєш младенця, да? Находиш собі ніщера, а потім ідеш е, і памперси не можеш купити, тому що вони кожен день дорожають.